Моя мама сказала, що я знаю такий кльовий гурт DakhaBrakha, і у них така дуже цікава музика, не схожа на інших. Ну і таким чином я познайомилась з творчістю DakhaBrakha від мами.
Я побачив їхній виступ на KEXP Radio, і я такий: це ж наші! <laughs> Вау! І от сьогодні я вперше прийшов послухати вживу.
Це четвертий раз. Веду свою доньку і подругу, вони ще не чули. А я геть зовсім фанат DakhaBrakha. Улюблена пісня «Карпатський реп».
Я бачила їхній коментар, про них коментар на сторінці в Instagram Девіда Бекхема. Це така щира гордість. Це супер, що вони розказують всьому світу про Україну, про український одяг, традиції і талант.
Але оскільки я про нього нічого не чула, і сьогодні в мене буде перше таке знайомство з їхньою творчістю, тому я в очікуванні прекрасного.